Сьогодні на занятті гуртка «Об'ємна тканепластика» ми з вами спробуємо такий експеримент, як аквалангісти. Для цього нам потрібна буде пластикова соломинка, пластикове око, три скріпки, і тому почнемо роботу. Спочатку ми відступаємо два сантиметри від гофрованої частини соломинки та відрізаємо їх. Ось так. Далі беремо три скріпочки та з'єднуємо їх одна між одною. Потім е, кінці останньої скріпки ми скріплюємо з е, кінцями соломинки. У нас має вийти приблизно ось такий аквалангіст. Але це ще не кінець. Для того, щоб він був завершений, нам потрібно буде приклеїти до нього пластикове око. Аквалангісти готові. Залишилось запустити їх в воду. Зараз ми спробуємо натиснути на пляшку.
Він вже лежить.
Ми можемо спостерігати те, що аквалангісти від натиску на пляшку почали падати на дно. Хтось може сказати, чому це?
Змінюється тиск.
Правильно. Чим більше ми надавимо на пляшку, тим більше, більше аквалангістів опустяться на дно. Це чудове явище, з ним можна довго спостерігати. І тому ось такий експеримент ми зробили сьогодні. Проведемо експеримент імітація голосу. Для цього нам буде потрібно два шприца об'ємом двадцять та десять мілілітрів. Обрізавши кінець шприца, ми отримуємо імітацію голос гортані. Далі з повітряної кульки нам потрібно вирізати е, довші та коротші е, смужки. З довших ми натягуємо їх на е, довшу гортань та фіксуємо скотчем. Так е, робимо з одного боку та з іншого. Далі е, в нас вийшли голосові зв'язки. Тобто е, ми вже можемо завершувати експеримент та перевірити їхню роботу. Для цього нам потрібно просто надавити на шприц, і ось ми чуємо звук.